Усім привіт! Зараз проговоримо про this. Із словом this ми вже з вами працювали. Він необхідний для того, щоб звернутися до конкретного нашого поточного об'єкту. Тому зараз розберемося, що ж таке взагалі this. З таким прикладом програми ми вже з вами трошечки працювали. Зараз буде більш детальніший огляд цього слова. І у JavaScript ключове слово this посилається на об'єкт. Який саме об'єкт, залежить від того, як він викликається, використовується або саме викликається. І ключове слово this посилається на різні об'єкти залежно від того, як воно використовується. І в об'єктному методі посилається на об'єкт. Поодинці this посилається на глобальний об'єкт. У функції this посилається на глобальний об'єкт, і у функції в строгому режимі не визначено. І у події посилаються на елемент, який отримав подію. Такі методи, як call, apply та bind, можуть посилатися на будь-який об'єкт. І треба зауважити, що this незмінна. Це ключове слово, і ви не можете змінити його значення. This у методі. При використанні в об'єктному методі це посилається, тобто this посилається на об'єкт. І у прикладі вгорі цієї сторінки це стосується об'єкту person. І оскільки метод fullName є методом об'єкта person. <clears throat> Про об'єктну орієнтованість теж колись ми з вами поговоримо, але станом на зараз у нас є наша ID для тегу P. Ми оголошуємо об'єкт person, котрого є first name із значенням Doe, last name із значенням Doe, ID 5566. І у функції ми повертаємо через ключове слово return this, звертаємося до поточного нашого значення first name і плюс last name через ключове слово this. І у нас виведеться наш об'єкт і його значення. This alone. Коли використовуватися окремо, він посилається на глобальний об'єкт, тому що він використовується у глобальній області видимості. І у вікні браузера глобальним об'єктом є об'єкт window. Тому, якщо ми зробимо з вами ось такий невеличкий приклад. У нас змінна x ініціалізована як this, і ось тут ми спробуємо її вивести. Object window. Тобто ми не вивели слово this, нічого іншого. Саме об'єкт нашого вікна нам вивелся. І в строгому режимі, коли використовується окремо, це також відноситься до глобального об'єкту.
Ось наш useStrict, котрий був минулого разу. Також this у функції за замовчуванням. Глобальний об'єкт функції не це, точніше, це прив'язка за замовчуванням для цього об'єкта. І у вікні браузера глобальним об'єктом є об'єкт наш window. Ось тут у нас з вами теж буде наступна ситуація. Ми будемо гратися, звертаємось до нашої функції і повертаємо this. Тобто, знову ж таки, побачимо те, що і минулого разу. Ось Object Window. Далі рухаємось. <clears throat> This у функції strict. Суворий режим JavaScript не дозволяє зв'язування за замовченням. Отже, при використанні функції у строгому режимі this не визначено. І this в обробниках подій. В обробниках подій HTML це посилання на елемент HTML, який отримав подію. Тому ось у нас є приклад. Клікаємо і зв'язування методів в об'єкті. У цих прикладах це об'єкт person. Тобто this. Зараз ми до нього можемо з вами трошечки звернутися і побачити, що в нього буде найголовніше. У нас є той самий об'єкт з своїми значеннями, і ми створили функцію, котра буде повертати лише this, тобто звернення до поточного об'єкту. І ми через person викличемо myFunction, котру ми створили. І вона, ця функція, нам поверне, що ми звернулися до нашого об'єкту. Тому що ми повертаємо через this просто фактично нічого. Якщо б ми, наприклад, this first name написали би, то у нас би повернулося б значення John. Далі, ось теж у нас буде такий невеличкий приклад. Об'єкт. Далі first name, last name без ID. І він поверне нам ось цю функцію full name. І full name нам якраз і представить, що John Doe без його ID. Якщо б ми захотіли з вами ще отримати нашу ID, то написали б знову таки нашу конкатенацію. І через ключове слово this звернулися б до нашої ID. І тоді б ми отримали цілий об'єкт з усіма значеннями, а не його фрагменти. Явне зв'язування функції. Метод call та apply є визначеними методами JavaScript. Їх можна використовувати для виклику методу об'єкта з іншим об'єктом в якості аргумента. І у наведеному нижче прикладі використовується person.fullName з person2. Як аргумент це відноситься до person2, навіть якщо fullName є методом person1. Зараз ми на це з вами і поглянемо.
Зараз. У нас є об'єкт person1, full name, і ось тут у нас одразу ж в ініціалізації нашого об'єкт person1 створена функція, де ми звертаємось до first name і last name. First name поля у нас підтягуються з об'єкту person2. І зверніть увагу, ми створили змінну x, і за об'єктом person1 викликаємо метод fullName і викликаємо через метод call person2. Person2 ось цими нашими значеннями. Person1 у нас взагалі жодних значень немає, окрім функції. І ми в нашому новому об'єкті викликали фактично об'єкт другого, значення другого об'єкту. І запозичення функції. За допомогою методу bind об'єкт може запозичити метод з іншого об'єкта. І у цьому прикладі створюються два об'єкти person та member, які member запозичує метод fullName з об'єкта person. Так, закидуємо. Зараз, одну секундочку. Так, ага. І у нас, дивіться, є об'єкт person1, в котрому створена функція з зверненням до наших first name і last name. І також у нас є об'єкт member зі своїми значеннями. І ось тут ми за об'єктом person, за нашим об'єктом person, котрому значення John Doe і є функція fullName, звертаємося до нашої функції. Від цієї функції звертаємось до методу bind і викликаємо саме member. І за рахунок цього ми з вами побачимо дані якраз з об'єкту member. Тому слово this, ми з ним вже трошки працювали раніше, трошки гралися і тепер розібралися більш в ньому детально. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.